Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас стрибки з рампи в гта п'ять онлайн на рандомних тачках. Так, друзі, чи зможемо ми перелетіти цілих сто леопардів другої серії? Ось вони там заспамлені, там, до речі, є відміточки, де скільки леопардів стоїть, і будемо, друзі, розпочинати. А будемо ми розпочинати ось цієї ось тачечки, друзі, прикольно. До речі, це Порше, це Поршик, йо-майо. Так, побачимо, чи зможе Поршик, яку відмітку, точніше, він зараз перелетить. І що? А, о, нічого собі, в триста кілометрів за годину практично вискочив Поршик. Нічого собі результат, друзі. Але... І що ми маємо? І що ми маємо? Там сімдесят п'ять. Ну, десь відміточка плюс-мінус п'ятдесят, шістдесят десь балів. Зараз прилітає наш Поршик в шістдесят леопардів, так? Да, десь шістдесят леопардів, друзі. Так, п'ятдесят, п'ятдесят один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Добре, шістдесят три леопарди другої серії. Добре, друзі. Поршик наш поки що таку позицію займає. Зараз побачимо, як... Ой-ой-ой, це ж Запорожець, друзі. Це ж... Ой-ой-ой, дивіться, як дверцята, до речі, від... відкриваються. О, і ще рев мотору, нічого собі. Але мені здається, друзі, він багато не набере і дуже далеко не вилетить. Але нічого собі далеко не вилетить. Нічого собі далеко не вилетить, друзі. О, приїхали. Ой-ой-ой, дивіться, як у нас зараз тут все просто пом'яло. Так, і що? І що? Який результат ти нам е, покажеш зараз? Так, якщо тут шістдесят три, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят леопардів других других. Йо-майо, друзі. Е, запорик наш зараз на сім, е, відмітку сімдесят. сімдесят леопардів другої серії. Let's go. Let's go далі і побачимо, що яку ми тачку беремо. Ось я хочу. Може, я хочу з того боку, друзі. Це що у нас стоїть? Ford Focus чи що? Чи я помиляюсь? Ну так, це, здається, Ford Focus. Опа, приїхало. Ні, це Р... Резка чи що? Нічого собі, щось я трішки запутався, йо-моє. Так, е, треба звідси буде стартанути, тому що так нечесно буде е, до остальних тачечок. Так, двісті, двісті двадцять, двісті тридцять. І скільки наш Фордик вискочить? Серйозно? А я думав, буде далі трішки. А чо його так все переклоняє? Йо-моє, що ти будеш з цим робити? Добре, ресочка наша. Так, зараз чекнемо. Ой-ой-ой, не можу тут пролізти. Да йо-майо. Так, що у нас? п'ятдесят. Давайте відраховувати тут. шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один. Ну зараз, друзі, зараз поки що всі тачечки відмітку шістдесят перелітають. Тому це просто найсово. І будемо цей найсовий брати, друзі, Тойотку. Цю найсову брати, раб четверту.
Тойотка рав чотири, рожевого кольору, один, два, три, let's go, поїхали. І все прикольно, друзі. До речі, якщо ця рубрика, йо-майо, набере десь п'ятнадцять вподобайок цей відосик, тоді, друзі, я буду робити реконструкцію цієї платформи. Друзі, ми граємо динамічно, ми не зупиняємося там, де ми впали. І ми граємо ось так, все. Так, і що у нас тут вийшло? п'ятдесят, е, а, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Ну так, вісімдесят. Будемо по цьому леопардику рахувати. Так, вісімдесят леопардів. Так, чудово. Так, Тойотка нормально. Зараз прекрасно, прекрасний результат наша Тойотка демонструє. Тому, друзі, зараз побачимо, чи зможе Бешка перелетіти на нашу, нашу Тойотку рав четверту. Так, якщо набере десь п'ятнадцять вподобайок, друзі, буду, буде реконструкція. Буде реконструкція і дуже, я думаю, красива. Буде прикольна реконструкція, тому, друзі, прожимайте вподобайки, а ми поїхали. На старт, увага, марш. Так, ну, Бешечка, скільки ти покажеш, яку ти швидкість покажеш? Опа, поїхали. Туди його, наскільки ми зараз далеко впадемо, друзі. Це дуже зараз важливо. Ну як важливо, дивіться, тут нереально зупинитися. О, ну як нереально зупинитися? Так, якщо я не помиляюсь, е, яка відмітка? Ой, а я не можу вилізти чи що? Ні, можу вилізти, все прекрасно. Головне, щоб зараз тачка не взірвалась, не загорілася, як в гетеашечці, якщо вона перевертається. Добре, що там ще? Ага, сімдесят чотири. Правильно? Ні, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, друзі, сімдесят два леопарди, наша бешечка. Наша бешечка зараз сімдесят два леопарди, ну нормально. Мені подобається те, що на таку далеку відстань наші тачечки летять, тому що я вже робив таку рубрику, друзі, робив, ми перелітали, перелітали цілих сто хаймерсів. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, я закріплю цей відосик під цим е, відосиком в коментарях, а ми переходимо до іншої тачечки. Інша тачечка, що, о, ну це Мерсик, йо-моє, у нас, до речі, зараз різні моделі. У нас, друзі, до речі, Mazda є. І на Маздах будемо зараз тестувати. Mazda третя є. І там якась стара Mazda, не пам'ятаю яких років, друзі, але є. О, дивіться, як прекрасно зараз Мерсик просто вилітає в, ти... в тисячу вісімдесят, хотів сказати, кілометрів. Друзі, що будемо робити з цим? Що будемо за запорожцю цей? Новий <laughs> результат зараховувати? Ну, я не винен, друзі, ну я не винен. Добре. Опа. Так, а, а ось тут, друзі, тут будемо зараховувати сімдесят п'ять хаймарсів. Нічого собі, поки що Toyota рав чотири тримається на першому місці. Ну, просто молодцом. Так, тримається, це просто чудово. А ось це, друзі, оце Фордик СТшечка, йо-моє, сюди його. Добре, друзі, Фордик СТшечка починає. Зараз буде просто божевільну швидкість, я думаю, мати, так? Ну так, триста кілометрів за годину, не помилився. Ой-ой-ой, е, далі чим е, Тойотка летить, друзі. Далі чим Тойотка летить.
Ну, дивіться, е, як зараховувати, друзі, цей результат? Ви мені ось скажіть, будь ласка. Ну, вона перелітає. Друзі, відмітку сто перелітає. І чому ми будемо там взагалі зупинятися, якщо вона пролетіла? Це динамічна, йо-моє, рубрика, це динамічна гра. Вона пролетіла, пролетіла, тому, друзі, зараховуємо, зараховуємо. Зараз наша фор-, фор-, Фордик СТшечка сто плюс леопардів перелетіла, друзі. Перелетіла, і ми переходимо далі, і це зараховується. Давайте так, просто сто е, леопардів. Все, просто сто. Не сто плюс, а просто буде сто, тому що вона е, подолала відмітку сто. Так, е, Mazda, а це Mazda друга. Друзі, це Mazda друга, йо-майо. Ой-ой-ой. Прикольно. Let's go тоді. Так, ну, чудовий, класний, мені подобається цей колір. Ой-ой-ой, а ну-ка, Маздочка, чи зможе зараз Мазда перелетіти сто леопардів? Ні, ні, не перелітає. На жаль, друзі, на жаль, не перелітає. І це відміточка біля Фордика нашого, чи що? О, практично, друзі, тільки вона на дулі щось застряла. Я думаю, їй тут не дуже комфортно. <laughs> Добре, друзі, скільки там? Скільки там цих леопардиків? п'ятдесят, шістдесят леопардика, тому що наш цей Фордик, він був на шістдесят три, а це шістдесят два відміточка, друзі. Тому ми маємо зараз такі справи, такі результати. А зараз у нас тепер Toyota рав чотири, вона на другому місці. Так, ну чудово, мені подобається. Опа, о, бешечка, це ж бешечка, друзі, бешечка, йди ж ти сюди, йо-моє, ну прикро, прик... О, реумотору просто, йо-моє. Зараз побачимо, чи реумоторою впорається з відміткою в сто плюс. О, а летить вона, а летить, друзі, а летить, а летить і долетить. О, а що ми... Ти серйозно? Ви бачили, як мене тільки що завернуло, друзі? Що це тільки що було? Що це взагалі було? дев'яносто дев'ять цих леопардів. Серйозно? дев'яносто дев'ять леопардів, друзі. дев'яносто дев'ять. Я в шоці. Я чесно шокований, тому що я думав, що вона зараз відмітку сто леопардів е, цей вирветься і буде разом з Фордиком нашим СТшечкою на першому місці. Але, друзі, маємо те, що маємо, і ми переходимо далі. А далі, що в нас там далі? Далі в нас залишилась Мазда. До речі, друзі, так, не, ви не помиляєтеся, це стара Мазда. Чекайте, це стара Мазда. У нас залишається іще Мазда, це, здається, ер ікс вісім Мазда. І у нас Міцик залишається, Міцубіші. Ой-ой-ой, дивіться, який Міцик, Америчка. Добре, друзі, давайте сідати тоді в цю Мазду. А я не знаю навіть і... Ви знаєте, я не знаю, яких це років. Здається, тисяча дев'ятсот які. Ой-ой-ой, а Рео Мотору то нормальний. Так, а ну підскажіть, будь ласка, що це за модель? Хто там, а? Шарить, друзі. Опа, триста, триста, піде, друзі, піде. Мазда вилітає нормально, але, друзі, але чому ти так перехилилася, я тебе не зрозумів. Та що ж ти будеш з цим робити?
А як так вийшло, друзі? Ну йо-моє, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість чи що? шістдесят шість леопардів? Ну ти свинота, ну ти свинота, Поршик, йо-моє, я хотів перелетіти тебе, але мені не вдалося, тому що ти тут стояв. Добре, друзі, переходимо далі. Що у нас там далі? Далі у нас там Мазда залишилася і залишилося у нас, залишився у нас Міцик. Добре. Ой-ой-ой. Опа, зв'язок з поліцією. Мене що, розшукують, друзі? Оп, треба бистріше, бистріше це все проходить, тому що щас ще поліція приїде. Так, триста кілометрів за годину. О, як ти зараз летиш? І що? І, і які ти результати будеш мати, серйозно? О, сальтушка ще підкручує, плюс два бали, будемо зараховувати. <laughs> Добре. А, а де моє колесо, вибачте, будь ласка? Друзі, ми ж граємо на бімку. Де моє колесо, йо-моє? Немає колеса зараз в Вереській нашій. Так, Верійській, точніше. Верійській, буду Іріска називати чисто. сімдесят, сімдесят, скільки, не знаю. Так, тут було сімдесят, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім. Друзі, шістдесят сім, шістдесят вісім практично леопардів. А, я трішки тут спіткнувся. Зараз маздочка наша вилітає, чисто Red Bull. Ой-ой-ой, там що? О, Need for Speed. Оце найсов, друзі. За мною що, поліція приїхала? Oh my God, друзі, це поліція! Бистріше треба, бистріше треба проходити це. За мною поліція приїхала. Опа, друзі, двісті кілометрів за годину. Це за полі... За що? За що ті... За що копів викликали? А це не діло, друзі. А це не діло, гуляйте сміло. Опа. Опа, друзі, я перенервував тут і це. Зараз скільки? сто, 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 сто п'ять, дев'яносто, дев'яносто. Друзі, скільки? Чекайте, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. Хаймарси, друзі. Це не справа. Це не справа. Що це взагалі відбувається? Чому за мною копи їдуть? О боже, що вони тут роблять, я навіть не розумію, друзі. Так, зараз візьму танк, розгромлю. Добре, друзі, коротше, буду завершати мій відосик, тому що мені здається, мені зараз кранти. Друзі, так, прожимайте, будь ласка, ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, звісно. І, друзі, підписуйтесь на мій ютубчик, йомою. А з вами був Каскай. До нових зустрічей. Так, копи, до побачення, йомою. Все, до побачення.